Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Тримайтесь, бо вже завтра ми з вами будемо платити за зв'язок більше. І знаєте, що найнеприємніше? Багато хто дізнається про цю нову ціну саме в момент списання грошей, коли вже, в принципі, буде пізно щось міняти. Ви помічали, що так дуже часто буває? Там, без попереджень, просто оп, списали гроші, у вас змінився тариф, або там ваша ціна змінюється і так далі. Тобто ось щось на кшталт цього. Тому сьогодні дуже конкретно, що саме дорожчає, кому вигідно переносити номер, де реально ховаються дешеві тарифи, про які вам не завжди скажуть з першого разу. Якщо цей випуск буде корисний для вас, будь ласка, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, написати коментар, поширити це відео. Це дуже допомагає розвивати канал. Отож, поїхали. Отож, що сталося і чому дорожчає? Vodafone пояснює підвищення тим, що мережу треба утримувати під час відключень. Генератори, додаткове обладнання, сонячні панелі на базових станціях – все це коштує грошей. І ось тепер головне. З 14 січня 2026 року у Vodafone змінюється вартість стартових тарифів для нових підключень. Отож, що ж це будуть за нові ціни? Для нових абонентів Vodafone з 14 числа. FlexGo 420 гривень 4 тижні. FlexTop 550 гривень 4 тижні. І тут важливий нюанс, про який люди часто думають. 4 тижні, ну це не місяць, 4 тижні 28 днів. Тому за рік виходить 13 оплат, а не 12. Щоб ви відчули різницю на пальцях. Дивіться, 420 гривень 4 тижні – це 5460 гривень на рік. Тобто в середньому це 455 гривень в місяць. 550 гривень 4 тижні – це 7150 гривень на рік. Тобто в середньому вже не 550, а виходить 596. Хто може платити менше? Дивіться, якщо перенести номер. Тепер те, що реально може зекономити вам гроші. Якщо ви, наприклад, переносите номер від іншого оператора, Vodafone дає нижчі ціни. Наприклад, FlexGo – це 280 гривень на 4 тижні, а FlexTop – 350 гривень на 4 тижні. І ще сильніше для тих, хто переносить номер, Vodafone пише, що ціна може бути зафіксована на 12 місяців. FlexGo 200 гривень 4 тижні, FlexTop 350 гривень 4 тижні. То в реальності секрет такий. Новому абоненту 420 або 550, а тому, хто переносить номер, значно вигідніше. Багато хто про це не знає. А що ж з інтернетом в роумінгу? В цих тарифах також заявлено інтернет в роумінгу. 15 ГБ FlexGo і 20 ГБ у FlexTop. Далі.
Це все, звичайно, добре, але людей цікавить найцікавіше. Це дешеві тарифи, де реально зекономити і чому людям не продають просто так, скажімо, ці дешеві тарифи. Хочу почати з Київстара. Дешевше, але не для всіх. Є тариф «Все разом комфорт». Він позиціонується як варіант для людей 60+ і людей з інвалідністю. Ціна вказана 220 гривень в місяць, але ключове – він може бути для конкретних категорій і часто має свої умови підключення. Ну, зазвичай не в один клік, як попало. Ну, 220 гривень в місяць, я вам хочу сказати, що це, ну, доволі, доволі дорого. І багато хто не може собі, скажімо так, дозволити таку ціну. Є, звичайно, в Київстарі і інші тарифи. Але, знаєте, їх дуже, дуже важко придбати, скажімо так. Є, наприклад, Київстар 7 для пристроїв. Він взагалі 30 гривень, коштує 30 гривень. Але скажу вам так, кажуть, що його на мобільне не можна, і він там не підходить, і так далі, але це все неправда. Всі кажуть, що ось це треба тільки для пристроїв, що мобільний телефон і так далі. Дивіться, там просто смисл такий, 30 хвилин. 30 хвилин дається кожного дня на розмови. Тобто це підійде для тих, в кого, ну, хто мало розмовляє. Так? От 30 хвилин, наприклад, в день, якщо достатньо, то, в принципі, буде окей. Але там ні інтернету не буде, нічого. Тобто це такий от саме для людей, хто зовсім мало розмовляє. Тому сміло можете питати в продавців, так, в салонах зв'язку, дайте мені сім для пристроїв і все, і можете користуватись. 30 гривень в місяць. Але скажу вам так, зараз <laughs> дуже тяжко купити, бо просто не продають, фізично не продають. Далі, lifecell. Дуже дешево, але це пакет 3 в одному. Зараз розкажу більш детально. Так от, у lifecell є лінійка LifeSet, де в новинах компанії прямо вказано, що LifeSet S – це 100 гривень за 4 тижні, LifeSet M – 175 гривень за 4 тижні. І далі дорожче. Тобто там є різні умови, тобто це все вам треба дізнаватись, десь менше інтернету, там десь не можна дзвонити на інші номери і так далі. Тобто, ну, мається на увазі там не Лайф, а, наприклад, там не Київстар і так далі, це вже буде дорожче. Тому, якщо вам ось це підходить, можете спокійно вивчати.
І можете брати собі Life. Далі, чому дешеві тарифи взагалі не хочуть показувати? Так? Ось це дуже, мабуть, серйозне питання. Скажу чесно і просто. В салоні або в чаті підтримки вам часто спочатку називають середній або популярний тариф. Ну, бо їм це вигідно, розумієте? Так простіше продати, так менше питань. Та й люди, якщо чесно, самі рідко питають там про пільгові контрактні умови. Але ж це не означає, що дешевих тарифів немає. Вони є, просто треба питати правильними словами. Як питати, щоб вам, вибачте, не впарили дорожче? Ну, перше, кажіть, мені потрібен тариф, наприклад, для перенесення номера. Які умови? Або покажіть найдешевші тарифи, включно там з пільговими, з контрактними. Або там мені важливо, щоб не було підписок, там якихось додаткових послуг, які списують окремо і так далі. Дивіться, швидка інструкція, як знайти найвигідніший тариф. Перше, перевірте, чи вам підходить, наприклад, там Київстар, lifecell або там ще щось. І вивчайте цю тему. Знайшли десь щось підходяще, можете спокійно йти і питати. Також спокійно можете подумати про перенесення номера. Наприклад, Vodafone це може бути суттєво дешевше, ніж там новому абоненту. Якщо вам потрібен пакет там з домашнім інтернетом, подивіться, наприклад, від lifecell. LifeSet від 100 гривень на 4 тижні. Буде дуже вигідно, це дуже хороша ціна зараз. Порахуйте завжди, скільки це буде в рік, бо 4 тижні – це не 12 оплат в рік, це 13 оплат. Висновок такий. З 14 січня ціни від Vodafone для нових підключень стають вищими. Але той, хто переносить номер, часто платить менше. І головне, дешеві тарифи є. Просто їх треба діставати питаннями, а не чекати, що є, от вам ви прийшли і вам одразу їх покажуть першими. Сьогодні все, дорогі глядачі. Якщо цей випуск був корисний для вас, будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.